Привіт, мої любі! Ви на каналі Нічна Вишивальниця, з вами Галина. Сьогодні я хочу вам презентувати свій новий набір, набір для виготовлення великоднього рушничка Зорі Ярослави. Хочу вам перш за все показати, який рушничок вийде по цьому набору. Він дуже красивий, він дуже тендітний, такий делікатний, оздоблений красивим мереживом, зубцюванням і розсипані тут ось такі красиві зорі. Яскраві барви, дуже-дуже красивий рушничок. Цей дизайн я створила на основі старовинної сорочки початку тридцятих років села Шарпанці Львівської області. Ось така чудова була сорочка і є. А також ви можете придбати буклет по цій сорочці. І, взявши деякі орнаменти з цієї сорочки, я створила ось такий рушник. І давайте детальніше розкажу, покажу, що входить в цей набір. Звісно, входить журнал з історією рушника, кольорова символьна схема на окремому аркуші, детальна інструкція з оформлення рушника, а також є тут ку ар-код, який ви можете відсканувати і переглянути відеоінструкцію по оформленню, по виконанню зубцювання і так далі. Також входить сюди тканина Мурано від Zweigart, тридцять другий каунт, розміром сорок на сімдесят сантиметрів, відрізана строго по нитці, з обробленими краями, з гарними припусками, все для того, щоб вам було зручно вишивати. Також муліне Д М С шість кольорів, перле від Д М С номер дванадцять та номер вісім для обробки країв рушника, бавовняне мереживо, саме таке, як ви бачите на зразку, дві голочки від Бохін двадцять чотири та двадцять шість. Нитки зберігаються на бобінках на металевому кілечку, і основне таке немаловажливе — це коробка. Коробка для зручного зберігання як самого процесу набору, так і в подальшому для дуже дбайливого зберігання готового рушника. Вона вам ідеально підійде по розміру. І е, я вважаю, що такі речі, які можуть стати вашим сімейним родинним спадком, потрібно зберігати в красивих коробках. Отож, е, давайте детальніше розглянемо, разом з вами зберемо набір. А розмір вишитого орнаменту тридцять один на п'ятдесят дев'ять з половиною сантиметрів, це двісті п'ять на триста дев'яносто вісім хрестиків довжину ширину. І розмір готового рушника тридцять два на шістдесят три сантиметри. Звісно, розмір умовний, ви можете десь залишити більше чи менше припуски, тому у вас може трошки змінитися розмір. Також Я використала один з елементів цього рушника і зробила ось таку ще, як ви бачите, підвіску на кошечок. Теж можна зробити, з залишків ниток, вам їх цілком вистачить. І так, тут ми бачимо історію самого рушника, історію жінки, яка вишила цей орнамент, так, орнамент сорочки, який я використала для рушника. Її звали Ярослава Романюк. Тут історія її життя, сорочка, якесь моє звернення, так, до вас, поради та рекомендації по вишивці, як правильно все розмістити, скільки відступити, як прати, як вишивати і як оформляти. Далі йде схема з ключем і далі йде інформація по оформленню, по підгину прутиком, по зубцюванню. Теж все дуже детально, скільки відступити, як зігнути і так далі. Ну, але якщо цієї інформації буде недостатньо, є кю ар-код, переходити і відео дівчатка писали, що все дуже зрозуміло. І тут підгин прутиком. Фото рушника і фото рушника, знову ж таки, в різних, в різних розрізах. І також інформація про сорочку, про цей буклет. Отож, давайте разом зберемо набір. І так, перше це коробка. Коробка з дуже міцного картону, ламінована, біленька. Я не стала тут розміщати свій логотип, щоб ви могли її адаптувати під себе. Так? Це буде просто красива біла коробка, в неї поміститься більше, ніж один ваш рушник. Ви можете тут зберігати ще якийсь вишиваний декор ваш або інші рушнички. Так? Вона на магнітній кнопці, легко і міцно все закривається, тримається добре. Врахувала я навіть побажання стосовно білого кольору паперового оформлення. Так, тепер білий папір, білі конвертики. І так, іде сам наш буклетик. Далі тканинка, оброблені всі краєчки, рівненька, красивенька. Далі йде схема на окремому аркуші. Схема відображає більше, ніж половину рушника, тобто, щоб ви могли право-ліво собі зручно вишивати. Весь він, звісно, не влізе на один аркуш, бо рушник досить великий вийшов. Хоча по розміру він такий, як і всі, але орнамент там по цілому рушнику. Отож, така схемка. І далі матеріали. Це йдуть ниточки. Ниточки на ось таких акрилових бабінках, дуже міцних. Ви можете їх потім використовувати і для інших своїх процесів. Пронумеровані, номерочки ці заламіновані, тож теж будуть міцно триматися. Нарізка йде по одному метру.
Ось такі красиві яскраві нитки. Ниток дано з запасом двадцять відсотків, отож, якщо у вас раптом виникне якась помилка, бажаю, щоб їх не було, але якщо раптом ви десь прорахуєтесь, то ви можете сміливо випорювати, ниток вам має точно вистачити. Ну і зручно використовувати такі бабінки, тим, що можна взяти, зняти, розстібнути кілечко, зняти якийсь один колір, взяти з собою або прибрати вже непотрібні. Ось такі чудові ниточки. І далі ниточки перле номер дванадцять та номер вісім. Номер вісім потрібен для зубчиків, номер дванадцять для підгинів. Там все розписано в буклеті, також мережево, таке ж саме, натуральне бавовняне, дуже красиве, та дві голочки бохін, номер двадцять чотири та двадцять шість. Звісно, моя візитівка зі всіма контактами. І ось такий набір. Він ще має додаткове пакування в такий щільний пакет, щоб не забруднилася сама коробка. І відправляю новою поштою або Укрпоштою у любу точку світу. Дякую всім за увагу!